Настала весна, потеплішало, сонце яскраво засяяло. Настав час їхати у поле. Тракторик прямує до теплиці на грядочки, де росте перець і помідори. Дорогою розглядається, яка краса. Весна розквітла, під теплим сонечком зігріта та рясним дощиком полита. Навколо все зелене та пахуче. На деревах співають пташки, у високому небі летить сокіл і з висоти скоса поглядає на тракторика, який щось везе у причепі для своєї городини. Поки одні грядочки сходять, інші вже доспіли. Тракторик приїхав у село. Навколо шум техніки та звуки домашніх тварин переплелись із пташиним співом. Тракторик збирає спілі овочі, фрукти та ягоди, словом городину, і везе на ферму. Із грядочки до комори він везе смачне і соковите, червоне й кругле, із нього також роблять томати. Помідорка. Їде тракторик із грядки та везе усе, що слід, оранжевий та довгий коренеплід, що в землі сидить, щедрий вітамінами, а також корисний для зору. Це, звичайно, морква. Тракторик везе соковитий та солодкий, круглий, як гарбуз. Любить кожен карапуз. Зверху він зелений, а всередині червоний, ще й зернят багато має. Чорних, як у соняшника. Це кавун. Гляньте, що за фрукт, як бумеранг, зігнутий у жовту шкіру має та солодку середину. Це банан. Тракторик приїхав на ферму, а корівка його сиром пригощала. Велике тобі спасибі, але я дуже поспішаю, бо я ще маю відвести у місто біле, овальне та пасхальне великоднє яйце. Їде трактор полем, а надлетів сокіл та й хап яйце у пазурі. Трактор йому гукає: постав яйце на місце. Сокіл, а наздожени. Трактор йому: я знаю, де твоє гніздо. Я приїду до тебе і заберу яйце. Віддай назад. Подумав сокіл, в нього також є у гнізді яйця, і віддав трактору яйце, поклавши на зелену, вкриту ромашками весняну траву. А овечка маленька, біленька, як хмаринка поглядає іздалеченька на все це тихесенько.
Назбирав продуктів тракторик досхочу, а мишка й зайчик-побігайчик моркву в полі бачили, та й за нею причеп, так і поїхали вони на ферму. Коли тракторик зупинився на фермі біля комори, вони обоє із причепа до комори. Мишка хитрунка шмиг до нори у комору. Зайшла вона туди, бачить сир. Втомився й обмастився тракторик. Думає, помиюся, та й помию овочі заодне. Та до комори по фрукти й овочі, а там стук-стук, чує якийсь звук. А в корзині сидить зайчик та моркву гризе. Думає тракторець, що в нас моркви хіба немає, та й віддав зайчику моркву. Взяв його у відерце та й вивіз за ферму. Зайчику, чому ти заліз до комори? Ти знаєш, що чуже не можна чіпати. Знаю, але коли я побачив таку гарну та соковиту моркву, і як вона виблискувала на сонці, не стримався. Вибач мені, тракторику. Гаразд, вибачаю, але більше так не роби. Зрозумів? Зайчик, так зрозумів, ти дуже добрий господар. Дякую тобі, тракторику, що залишив мені цю морквинку. Заїхав тракторик вдруге до комори, глянув у корзинку, а там мишка. Надгризла кавун, банан та й до сиру добралася, і мало яйця не розбила. Що ж з тобою робити, маленька шкіднице? І взяв її у відерко та все те, що не догризла. Та й у ліс її треба відвести. Бачить тракторик, пасеться коник. Прошу, коник, мені допоможи. У ліс пакунок відвези. Гаразд, відвезу. Коник копитами цок-цок, через ліс, через річку, через міст. Тягне він у возі пакунок. Привіз його у ліс, а в пакунку тім мишка. Та й каже коникові: велике тобі спасибі, що підвіз додому. Тут така соковита травичка і так багато смачних стебел. Каже мишка, приходь до нас пастись. Гаразд, відповів коник, зрадівши. А тим часом помиту городину господиня взялася нарізати і складати у тарілку. Велику ягоду кавун, червону помідору овоч, жовтий фрукт банан, помаранчеву моркву овоч. Все викладає у формі усміхаючого обличчя.
Вуха із кавуна, очі із помідори, ніс із моркви, а рот із банана. Таке веселе обличчя вдалося. Діти такому дуже зраділи. Приїхав тракторик та Догі. Діти, гляньте, яке лице на тарілці. І всі весело засміялися. А Догі до тракторика: а де ти сьогодні ночуватимеш? Тракторик здивовано. А Догі йому: це твій новий дім. Вельми вдячний вам усім, тобі, Догі, та машинкам, і вам, дітки. Втомлений, але щасливий тракторик поїхав у свій новий гараж.